Від учора в Кривому Розі знову запрацював велопатруль. Щороку в теплу пору копи на велосипедах вирушають в міські парки на пішохідні зони. Такий вид поліцейських патрулів найбільш ефективний у зонах відпочинку. Із року в рік, починаючи з 2017 року, в нашому місті працює велопатруль. Праця відбувається сезонна з травня місяця по жовтень місяць, включно на зміну буде заступати порядка шести велосипедів, тобто три наряди: шість велосипедів, шість поліцейських. Зона відповідальності у нас буде центральний міський район, парк Мершавства, Парк Данцівський, проспект Поштовий, площа визволителів України. І зона відповідальності це міськвиконком цвіточні часи. Парк Богдана Хмельницького. патрульні на велосипедах вже на практиці довели свою ефективність завдяки більш маневреному засобу пересування в міській забудові. Правоохоронці найкраще реагують на випадки пограбувань та інших вуличних злочинів. Основна наша задача це болюче питання нашого міста. Це наркозлочинність. Статистика і практика показує, що на велосипедах боротьба з даним напрямку злочину є найбільш ефективною. Також наша основна задача це профілактика грабунків і крадіжок, і розбойних нападів, особливо теж в місцях підвищеного скупчення людей. Михайло Бостров є Гусак. Цей день.